Добрий день! Продовжуємо з вами вивчати тему чотирикутники і сьогодні розглянемо паралелограм і його властивості. Отже, що це за фігура така в нас паралелограм? Паралелограм – це в нас чотирикутник, у якого кожні дві протилежні сторони паралельні. Ми бачимо з вами на малюнку паралелограм А, Б, С, Д. Паралелограм ми називаємо так, як і інші геометричні фігури, великими літерами вершину, без ком. Відповідно, в нас ми бачимо, що до АБ паралельна сторона буде ДС, до сторони БС паралельна АД. Тобто за цим критерієм, що дві протилежні сторони паралельні, ми кожного разу зможемо впізнати, що саме цей чотирикутник паралелограм, або це довести. І які ж теореми в нас в темі паралелограм, тобто якими правилами будемо користуватись при розв'язанні задач. Ну, перше, що протилежні сторони паралелограма рівні. Тобто АБ в нас буде рівною ДС, БС буде рівна АД. Протилежні кути паралелограма рівні. Пам'ятаємо, що кути ми можемо позначати однією літерою вершини або трьома літерами з вершиною посередині. Ну і діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. Згадуємо з вами, що діагоналі – це відрізки, які з'єднують протилежні вершини. Тобто АС і БД – це діагоналі паралелограма. І вони перетинаються в нас умовно в точці О, відповідно, вони будуть ділитись навпіл. Тобто, якщо в нас, наприклад, діагональ АС вся 12 см, то якщо ми побудуємо ще одну діагональ БД, то АС в нас поділиться на 6 і 6 см відповідно. Що ж таке висота паралелограма? Висота паралелограма – це в нас перпендикуляр, опущений з будь-якої точки прямої, яка містить сторону паралелограма на пряму, що містить протилежну сторону. Тобто, ми бачимо на малюнку, що в нас відрізки, наприклад, АФ, QE, БМ, ПМ і ЦК – це висоти паралелограма ABCD. Тобто головна умова для висоти нашого паралелограма – це те, що це перпендикуляр. Так само, як і в трикутнику, коли ми проводили висоту, це був відрізок, який перпендикулярний, наприклад, до основи. В нашому випадку тут теж у нас перпендикуляр, відрізочок. Пам'ятаємо, що перпендикулярно 90 градусів у нас позначається ось таким значенням прямий кут, неповним квадратом. І тепер розглянемо з вами задачу.
В нас відомо, що бісектриса тупого кута паралелограма ділить його сторону у відношенні 2 до 1, рахуючи від вершини гострого кута. Нам потрібно знайти сторони паралелограма, якщо периметр дорівнює 60 см. Аналізуємо мову задачі. Ми пам'ятаємо, що якщо взагалі ми говоримо про бісектрису будь-якого кута, то це в нас промінь, який виходить з вершини кута і ділить його навпіл. Відповідно, далі ми тупий і гострий кут згадуємо, що це таке. Тупий кут в нас градусна міра його більше, ніж 90, але менше, ніж 180, бо 180 – це в нас вже розгорнутий кут. Тобто градусна міра тупого кута в межах від 91 до 179. Гострий кут – це менше 90, тобто від 1 до 89. Далі периметр – це сума довжин усіх сторін. І тепер ми згадуємо, що як тільки в нас з'являється якесь відношення в задачі, то таку задачу ми будемо розв'язувати за допомогою рівняння. І тепер всі ці знання ми об'єднуємо в розв'язанні нашого задачі. По-перше, в нас за умовою був спочатку тільки паралелограм, тобто до задачі ми самостійно маємо намалювати малюнок. Знаючи, що протилежні сторони рівні, ми собі намалювали наш паралелограм. Далі будуємо бісектрису тупого кута, проводимо її. В нашому випадку це в нас буде кут Б, і коли ми побудували бісектрису, то вона в нас до сторони АД. І буде її перетинати, наприклад, в точці М. За умовою в нас відношення 2 до 1. Тобто одна сторона дві частинки, інша сторона одна частинка. Кути АБМ і СБМ рівні за умовою, бо в них кут Б відповідно однаковий, це є вершина кута. Так само ми можемо сказати, що кути СБМ і АМБ рівні як різносторонні при паралельних прямих. Згадуємо, в 7 класі ми з вами вчили паралельні прямі, які перетнуті третьою прямою січною. Так, одразу, якщо забули, то ви собі або умовно олівцем, або можете прикласти лінійку і продовжити сторону, наприклад, BC і AD. І коли ви продовжите, ви згадаєте ваш малюночок, який ми з вами вчили в 7 класі, коли в нас були дві паралельні прямі, перетнуті третьою січною, у нас утворювались різносторонні кути, відповідні кути, і, відповідно, ми знаємо, що вони в нас будуть рівні.
В такому випадку ми записуємо це все еквівалентом знаком кута. Далі ми бачимо, що в нас утворився трикутник. І найчастіше задачі на чотирикутники в нас розв'язуються за допомогою трикутників. Ми бачимо, що той трикутник, який утворився, БАМ, в нас рівнобедрений. Чому він рівнобедрений? Бо бічні сторони АМ і АБ рівні, ось ми їх позначили, і кути при основі Б і М теж рівні. Тобто ознака рівнобедреності в нас виконується. Тому ми записали, що бічні сторони в нас рівні. Тому одну зі сторін МД ми позначаємо як х сантиметрів, бо це одна частинка, АБ дорівнює АМ і це 2х, тобто дві частинки. Ось ми застосували наше рівняння. АД буде 3х, тобто 2х додати х – 3х. Згадуємо основну властивість відрізка. Додали менші частиночки, і в нас утворилась довжина всього відрізка. А відрізок – це в нас і є сторона паралелограма. Ми знаємо, що протилежні сторони паралелограма рівні, тому його периметр в нас буде 2 по парну сторону. Ми могли окремо написати кожну зі сторін, перерахувати їх, додати, або зробити швидше. Схоже, ми робили з прямокутником. У нас формула для знаходження периметру прямокутника була P дорівнює 2 в дужках А додати Б. Або до цього, до того, як ми її спростили, 2а додати 2b. Тобто, бо в нас кожній стороні була відповідна. Тут схоже. Ми знаємо, що за умовою периметр 60, тому об'єднуємо це все в нашу умову і складаємо рівняння. Відповідно, можемо, після того, як ми розв'язали рівняння, а щоб нам було простіше, ми можемо, наприклад, ліву і праву частину поділити одразу на 2. В принципі, ви могли обрати більш складніший спосіб розкрити дужки, або ми можемо просто спочатку звести подібні доданки 2х додати 3х, 5х і далі розв'язати наше рівняння. Після того, як ми розв'язали його, х дорівнює 6. Повертаємось до умови, бачимо, АБ в нас 12 см, а АД 18 см, бо ми 3 помножили на 6, а АБ це в нас 2, відповідно, помножити на 6, 12. Бо в нас АБ дорівнювала АМ 2х, ми позначали за умови. Ну і тепер записали відповідь 12 і 18 см відповідно. Молодці, я задоволена вашою роботою. Сьогодні ви вивчили нову тему або повторили вже ту, яку знаєте. Бажаю успіхів у вивченні математики. Всім гарного дня!